Одівали георгіївські стрічки і лізуть. Гляньте, що робиться? Просто заїдають. Знову йде такий наступ на наші помідори. Гарненька розсада. От так. Всім вітання, слава Україні! Сьогодні за останні дні чи тижні навіть самий такий теплий день, більше двадцяти градусів тепла, сонце світиться, зараз трішки за хмаринку заховалося. От, і тут така біда, не біда, таке нашестя пішло. Ми тут трішки висадили помідорів, висаджували десятого числа, вони такі не дуже гарненькі, хиленькі вийшли, бо дванадцятого ще був приморозок. І ось я вийшов, приїхав з роботи, вийшов, позбирав колорадів. Пішов, попив каву. Дивіться, що робиться. Ну, минуло півгодинки, можливо, там трошки більше. Ви бачите, що робиться. Це при тому, що помідори я обробляв ампліго, ну, дохли колоради. Я навіть розкидав картоплю. Ну, вони картоплю не хочуть, минають. На картошку навіть не сідають. А що робиться на помідорах, це просто капець. Вилазять, де вони беруться. Отакий ось горшочок я назбирав, ну не половину, трошки менше половини. Не було зовсім. Пройшло сорок хвилин, і вони вже ось з'їдають. Ви бачите, просто кучами. І як від них спасатися? Ай, я не знаю. Зараз ще буду збирати. Це просто, просто капець. Просто кучами. Ви бачите що? Ну, блін. Лізуть, що кацапи. Ой. А оце у нас гірочки посходили. І оце, коли був приморозок, вони примерзли. Я тут трішки обдимляв. Що спаслось, кукурузка трошки вона була така бліденька, але зазеленіла. Ну, зеленіє зараз гірочки. Але що робити з помідорами, ну це просто. Ой, у нас такий вітер, мене мабуть погано чуть. Так, я зараз позбираю, покажу вам результат.
Ось, дві хвилинки пробігся і отак ось назбирав уже. Це просто капець якийсь. Скільки їх є, це просто якийсь масований наступ. А от на картоплю вони навіть не звертають увагу. Бачите, ось біжать. Знову йде такий наступ на наші помідори. Ну нічого, ми з цим з наступом справимось. Не вперше таке відбивати такі атаки не тільки колорадських жуків, але й тих тварюк, які йдуть завойовувати нашу землю українське. Приліз один і на картоплю. Так. Отаке. Не знаю, що з ним буде, з цими помідорами, бо їх просто заїдають. Ну, періодично буду виходити збирати. Зараз ми їх утилізуємо. А це. Зараз на той край піду, там уже знову будуть. Давайте відразу разом з вами пройдемо. Ну, деякі зовсім уже є з'їли, деякі ще гарненькі стоять. Ну, не було тепла, вони так слабесенько розвивались. Дивіться, ось прийшов, тільки що я тут був, ось уже біжить. Куди ти біжиш? Ось сидять уже. Ну тільки що, дві хвилинки назад. Ось уже. Ай, прибіг. І тут сидить. Просто масований наступ. Як на лінії бойових зіткнень на сьогодні. Ой. Ладно. Я думаю, ми з цим усім впораємось.
Так, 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 так. Зараз я вам ще покажу, як там підросла розсада в теплиці. Це ми висаджували де більше помідорчики. Блін, капець, неможливо відірватися. Просто ось уже, уже сидить, коли вони встигли. І ось сидить. Тут ось уже залазе. От свинота, якийсь десант. Чи за вітром вони летять? Що це робиться? А на картоплю не звертають увагу. Як коли так обліплять кучею, а це не хочуть. Просто не хочуть. Опа. Що це за полосаті тварюки? Поодівали георгіївські стрічки і лізуть. Уже, уже ціла куча. Ну як? Лізуть на вірну загибель. Ладно. Це все дрібниці. З цим упораємось. О, о. Цей тіка кудись. А ці ось уже кучею, цей наступа. Цей відступа, цей наступа. О. І видумав вже хтось таку націю чи таких тварюк. Так. Ну їх тут просто, просто купча. Ладно, ходімте в теплицю. Так, отак виглядає у нас розсада. Зараз трішки полю, бо вона так опускає уші. Тут такі низькорослі сорти, тут один не зійшов. Гібридний сорт купив ранніх спеціально. У нас в мене всі сортові, гібридних нема. Один купив і він не зійшов. Отака, з краєчку дрібніша. Тут така гарненька вже підростала. Як ті висаджували, сьогодні шістнадцяте, висаджували десятого. То це ще такі слабесенькі були, отут по краю всі були такі дрібненькі. А зараз ось вже така досить таки гарненька розсада. От так. Тож є чим підсадити, досадити. Ми там посадили лише поки триста кущів, трішки більше, триста двадцять. Тож ще приблизно стільки треба посадити. Ну, і зрозуміло, що там дещо прийдеться, доведеться пересаджувати. Бо колоради. Зараз відкрию форточку, нехай, щоб краще провітрювало. Отак, отаки, отаким займаюся сьогодні, такі справи.
От, ще й бур'янинка. Лобода. Все. На цьому все. Іду утилізовувати оцих полосатих гадів. І знову прийду, позбираю. Ну і так далі. Сьогодні буду боротися з цими тварюками. Все, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.